Вітаю, друзі! Запрошую вас на завтрашній прямий ефір зі мною на YouTube-каналі. Завтра у нас третє вересня о двадцятій нуль нуль, як завжди, ми будемо з вами зустрічатися. Буде висвітлюватись така цікава тема, чому нормально, коли ми звертаємося на психотерапію. Буває, що ми відчуваємо якийсь певний сором через власні почуття, переживання. Так нам може здаватися, що це не прийнято так переживати, або інші впорались, а я не впоралась, і це щось ненормальне про мене. Або можемо думати, що про мене подумають інші, як я їм розповім про те, що ходжу на психотерапію. І замість того, щоб звернутися за підтримкою до фахівця, ми залишаємося наодинці зі своїм болем. Але правда в тому, що психотерапія – це не про слабкість, це про турботу про себе. Це наше право бути почутим без осуду. Це про нашу сміливість подивитись на наші власні почуття чесно. Про те, щоб нарешті дати собі безпечний простір, де можна бути собою. Власне, в цьому прямому ефірі ми поговоримо з вами про те, чому звертатися до психотерапевта це нормально, які можуть бути міфи досі, які заважають людям зробити цей крок, як виглядає турбота про себе без сорому та ярликів. І якщо ви вже давно відчуваєте, що потребуєте цієї підтримки, але щось зупиняє, то, власне, цей ефір саме для вас. Тому запрошую ще раз завтра, третього вересня о двадцятій нуль нуль на платформі YouTube, у моєму YouTube-каналі буду якраз торкатися і розкривати цю тему. третє вересня, двадцята нуль нуль на моєму YouTube-каналі. Чекаю вас!